Чи знаєте ви, для чого прийшов Ісус Христос на землю? Саме для того, щоб ви сьогодні пішли до Царства Божого. А як кожен із вас може сьогодні, навіть коли прийшов Ісус Христос на землю, піти в ад? Якщо ви сьогодні зробите вибір в сторону сатани, тобто будете далі продовжувати грішити, ви не будете вивчати Слово Боже і не будете жити по ньому. Найголовніше, ви не будете знати основ християнської віри і не будете жити по цим основам. І це є велика проблема, бо вже прийшов настільки нас возлюбив Ісус Хри-, Господь, що Він віддав свого Сина, єдинородного, єдиного Сина Він віддав за кожного з нас. Нам залишилося зробити правильний, вірний вибір, правильний вибір в сторону Бога. Тобто покаятися, каяття в нашому житті повинно бути. сім на сімдесят, казав Ісус Христос. Тобто ми повинні навіть каятися в наших думках, бо ти подумав і вже е, согрішив, сказав Ісус Христос. Тому кожному з нас треба подумати і проаналізувати, наскільки ми часто каємося, чи є в нашому житті каяття, котре змінюється. Не просто ми проговорили і далі пішли те саме, коїмо, робимо, а насправді ми йшли в одну сторону, покаялися і на сто вісімдесят градусів розвернулися і пішли вже до Бога, а не від Бога. Тому що коли ми не каємось, ми наповнюємося цим гріхом, і в нашому житті відбувається вся та нечисть, всі ці прокляття і всі ці проблеми. Якщо ти сьогодні знаходишся в ілюзії, думаєш, що ну, Бог мені допомагає, так, це дуже чудово, це класно, тому що Бог сьогодні, ми живемо по новому завіту, коли вже прийшов Ісус Христос, у нас є милість та любов від Господа, але Бог каже, якщо ти сьогодні не зробиш те, що я тобі кажу, не будеш каятися, не будеш далі виконувати волю мою, то ми, коли прийдемо на суд, ми не зможемо там оправдатися, не зможемо. Кожен із нас прийде на суд. І у кожному, кому розповідали про Ісуса Христа, стучали прямо до серця і казали «покайся», і або почули ось таке відео, і ви зрозуміли, що вам потрібна церква, і вам потрібен священник, покладання рук, тому що по-іншому ніяк ми не зможемо прийняти Духа Божого, і ви це не прийняли, за це нам кожному прийдеться дати звіт Господу.